Ось такий цікавий автомобіль Volkswagen Tiguan, вісімнадцятий рік, двохлітровий двигун, сто десять кіловат, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Контактний телефон нуль шість. Ось так він виглядає. На титанових дисках. Коробка автомат, великий монітор, кермо, акуратні сидіння, карти не позатирані. По салончику акуратний, хороша гума. Ззаді вихлопи такі, парктроніки, камера заднього виду, акуратненький багажничок. Бачите, зверху панорама. Електросидіння, да, відкидається, мабуть. Так. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім сто тридцять сім п'ятдесят чотири тридцять два двадцять п'ять шістсот п'ятдесят. Тігуан, вісімнадцятий рік. Ford Escape на номерах. Такий колір, бачите, гарненький. І чотирнадцятий рік, двохлітровий Титану, Titanium Full, Fuga. Да, Fuga Express нуль дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят один нуль чотири сімдесят один одинадцять вісімсот, пробіг сто сім. Хлопці кажуть, максимальна комплектація. Ось такий акуратний по салону. Так, ось на титанових дисках. Гума, що передня, що задня, відмін-, відмінна зимова. Ось такий він. Не пошкоджений, не поцарапаний. Так. Акуратненький багажничок. Електрокришка. Що по автомобілю розкажете? Так.
Добрий стан, сама максимальна комплектація, сама топова. Все працює, нарікань якісь нічого немає.
Само обслужене, обслужено.
Обслужена, масло мінялося, все, в принципі, робилося.
Телефонувати, контактний телефон, кажи ще раз.
нуль дев'ять дев'ять нуль вісім один нуль чотири сім один.
Кого запитувати?
Іван.
Запитувати Івана. Когось зацікавив такий фордик. Хороший дуже по стану. Так, бі ем дабл ю ікс п'ять. Так, дві тисячі сьомий рік, трьохлітровий дизель. Та, сірий колір. Колеса двадцяті, так? двадцяті колеса. Домашній авто-, автомобіль чоловіка. Так, зараз автомобіль розкаже. Так.
Ось так.
Свіжопригнаний, це не це, це Форд свій домашній.
А, це... Да, цей автомобіль свіже пригнаний. Зараз чоловік вам розкаже за нього. Ось такий сіренький кожаний шкіряний салон. Акуратний, вмятин, сколів, царапин по автомобілю немає. Так, обережника.
Замінено було одне це, бо була тріщина, купилося нове.
Так. Помінялось. Так.
В ряді стоп.
По автомобілю що розкажете? Розкажіть.
Що сказати, повністю оригінальний в М-пакеті B M W X п'ять з оригінальним дійсним пробігом двісті тринадцять тисяч кілометрів. Немає жодної деталі фарбованої. Все в ідеалі, все доведено до пуття, поміняно частково масло в коробці, поміняно масло в двигуні, обклеєно в передні фари бронеплівкою. То сісти, їздити лише. Для цих двигунів двісті тисяч це взагалі нічого. Ну, тобто, знаєте, якщо це дійсно так.
Так.
І коробка працює, все працює, все ідеально, що на холодну, що на гарячу, будь-коли. То сідаєте і від, від машини віє тим, що дійсно пробіг такий рідний. Вона збита, не скрипить, не рипить, не грюкає. По підвісці все зроблено, поміняно було рульову одну тягу праву і був підшипник загудів, один поміняли ще підшипник. Все. Тобто по підвісці, по всьому, ну воно все зроблено повністю.
Так, кого цікавить, телефонуйте, кажіть номер.
нуль дев'ять три чотири три сім дев'ять сім дев'ять сім. Питайте Юру.
Юрія. Кого цікавить B M W в М-пакеті, телефонуйте до Юрія. Дуже щиро розказав, бачите, машина повністю обслужена. Кого цікавить, ось такий автомобіль.
Відігріви, ну все повністю. Хай дивляться люди.
Так, всі знають, хто що таке М-ка, то можна за це не розказувати.
Хто любить B M W, хто знає той
Да, хто любить B M W, то ось вам такий цікавий експонат. Це Toyota RAV чотири, дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, чотири на чотири, сто дев'яносто три пробігу, два ключі, двохзонний клімат-контроль, гелєвий акумулятор сто ампер, фаркоп, камера заднього виду, парктронік, захист переднього бампера, Bluetooth, U S B, сервісна книжка, телефон нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят сімдесят чотири десять дев'ять сто.
дев'ять сто.
Так, що по автомобілю можете розказати? Кажіть. Обслужене, обслужене.
Німецька реєстрація, знятий з обліку. Одна дверка фарбована, два комплекти резини, зима-літо. Саме головне, що задній, під, задній підрамник не ржавий, пороги цілі.
Да. Так, пороги, пороги цілі. Підрамник не ржавий. Ось такий автомобіль.
Руль не шитий, сервіска на сто дев'яносто п'ять тисяч.
Руль не шитий. Сервіска на сто дев'яносто п'ять тисяч. Ось вам така Toyota, повний привід. Ззаді прицепний пристрій.
Мотор той, що треба, Д чотири Д.
Да, мотор D чотири D, який водить, які любителі японців люблять. Вихлопну показую.
Кажіть свій номер.
нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят сімдесят чотири десять.
Запитувати Ярослава.
Ярослав.
Кого зацікавила Toyota, телефонуйте до Ярослава. Потрібно по місцевості їздити, де погано проїжджаєте, на повному приводі ви доїдете. Ось такий по салону. На, на жаль, він закритий. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, пробіг двісті сорок тисяч, кондьор, електрика, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Контактний телефон нуль шістдесят шість триста сімдесят чотири сімдесят дев'ять сорок дев'ять. Електропакет. Високий по кліренсу. Бачите, десь комусь потрібно доїжджати, то можуть собі такого автомобіля придбати. В районі п'яти тисяч. ікс три. За дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизель. Пробіг двісті сорок одна тисяча. Поміняно масло в двигуні та фільтри в оригінальній фарбі, сертифікат, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. От. Хто хоче собі бі ем ве, недорога ціна нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять сім сімнадцять двадцять вісім або нуль п'ятдесят триста дев'яносто чотири двадцять дев'ять нуль дев'ять. На титанових дисках. Ось так автомобіль виглядає. Так, покажемо салончик. Кофейний салончик акуратненький. Так, щось по автомобілю розкажете, обслужене, обслужене.
Машина вся обслужена з Норвегії, без единого подкраса, с оригинальным пробегом.
Так, кого це цікаво? бі ем ве в М-пакеті. Телефонуйте до власника. бі ем ве ікс три, М-пакет, чотири на чотири, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, нуль п'ятдесят, п'ятсот двадцять сім, сімнадцять двадцять вісім. Ось такий бі ем ве ікс три. Кросовер Nissan Rogue. Бо попросили люди і кросовера Nissan Rogue засняти, якщо буде. сімнадцятий рік, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, два і п'ять літра, сто двадцять п'ять кіловат, бензин. Двохзонний клімат-контроль, круїз, навігація, підігрів сидінь, електроляда, а бе ес, а ес ер, аербек, електропідйомники, електрозеркала, нуль шість, ну, контактний телефон нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири.
З ноги, Валера.
Ось Nissan Rogue. Бачите, в хро-, хромі. Гарний колір на титанових дисках. Michelin гума.
Дуже акуратненький по салону, бачите. Коробка автомат, мультикермо, великий екран, обтянута панель. Ну, є на що подивитися, скажімо так. Хоч і Америка, бачите, але такий автомобіль дає свого шарму, що він збережений. Бо бувають Америка, як кажуть, за-, за такі, знаєте, як кажуть, страшненькі, а це дійсно є на що подивитися. Акуратний. Електрокришка задня, полочка на місці. Бачите, акуратненький, ніде нічого не потерте. Акуратний автомобіль. Хороша гума. Мішелінка. Акуратний салон. Кого цікавить кросовер. Недорогі. сімнадцятий-вісімнадцятий рік. сто двадцять п'ять кіловат. Контактний телефон нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Nissan Rogue. Ось такі, телефонуйте до власника, він вам все розкаже. Ford Kuga дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий, сто десять кіловат на автоматі, дев'ятнадцять двісті, контактний телефон нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять три нуль п'ять. Пробіг оригінальний сто відсотків сто вісімдесят три. Ось такий невеличкий кросовер серед фордів, білий колір. Гума хороша. Так, він зачинений на автоматі. Шкіряний салон. Ззаді прицепний пристрій. дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий, дев'ятнадцять двісті на автоматі. Контактний телефон нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять три нуль п'ять. Кого зацікавив Ford, телефонуйте до власника. ес ер ві, дві тисячі тринадцятий рік, дизельна, два і два, сто десять кіловат, сімнадцять п'ятсот, ксенон, навігація, кліма, пробіг оригінал сто процентів, двісті тринадцять, два ключа, контактний телефон нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять три нуль п'ять. Оце вам японський автомобіль, кросовер на титанових дисках, гума теж відмінна. Так, а у вас ключ є? Ось зараз якраз власник підійшов і показую вам автомобіль всередині. Акуратний по салону.
Збережений салон, не знищений. Парктроніки ззаді.
Кажу, тобі написав в шість ранку, чи ти встав вже.
Ось такий багажничок. Ось такий вам кросовер, мультикермо, механічна коробка передач, телевізор, навігація. Кого зацікавив автомобіль? Дві тисячі тринадцятий рік, сімнадцять п'ятсот, два і два, сто десять кіловат. Контактний телефон нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять три нуль п'ять. Ось такий кросовер. Такий Volkswagen Tiguan дванадцятого року, двохлітровий дизель, R-Line комплектація, чотири на чотири, двісті двадцять одна тисяча пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний телефон нуль шістдесят сім сто тридцять вісім сорок нуль чотири. Автомат, коробка, панорама. Завезений на фірму, парктроніки, лінзовані фари, титанові диски. Так, зачинений салон. Ось такі по салону. Білий колір під лаком. Зверху антикрило, титанові диски. Так, зачинений. Акуратненький збережений салон. Кого зацікавив, дванадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний телефон нуль шістдесят сім сто тридцять вісім сорок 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 нуль чотири. п'ятнадцять дев'ятсот. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Знову такі недорогі кросовер серед Renault Duster, один і п'ять дизель, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот. Контактний телефон нуль шістдесят сім сто тридцять вісім сорок нуль чотири. Того самого власника на механіки. Ці автомобілі часто беруть на село, якби він все якби свою роботу виконує. От, беруть на колгосп, ну, коротше, на, одним словом, на село, на ручці. Він е, недорогий обслуговувані. І це якби полуджип такий. От. Ну, місця в ньому небагато, як сидіти, але свою роботу на ці гроші, що він коштує, він виконує. Хто купив такі автомобілі, то задоволений, якби бюджетний варіант серед кросоверів. Бачите, це свіжий, привезений.
От, все-таки п'ятнадцятий рік і десять дев'ятсот. Контактний телефон нуль шістдесят сім сто тридцять вісім сорок нуль чотири. Ось такий вам кросовер серед дач. Такі Volkswagen Tiguan, двохлітровий дизель, безключовий доступ, адаптивний круїз, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, вісімнадцятий рік на автоматі, камера заднього виду, алькантара салон, зрозумів.
Дастера можу відкрити.
Ось такі привезений на фірму, на титанових дисках, збережений, підійшов власник, тому можемо відкрити, показати вам всередині.
І рідний пробіг.
Ось такі збережений по салону, на автоматі, мультикермо, великий екран, салон акуратний, не знищений. Ззаді на парктроніках, електрокришка, не затерта, не, не зачухана, багажне відділення, ручки не позатирані. Дуже акуратненький автомобіль. І, знаєте, скажу, такий визиваючий колір. Так, по автомобілю що можете розказати?
Е, Тут автоматичне дальнє світло, е, підігріви сидінь, е, підігріви е, руля, е, комплектація там класна, е, на алькантарі, на підсвітці. Там, виходить, ще по, по салону є CarPlay, Android Auto, українсь, е, українська навігація вже встановлена. Так, по автомобілю все супер, безключовий доступ, е, адаптивний круїз, автоматичне дальнє світло.
Контактний телефон, скажіть свій.
Е, нуль шістдесят сім сто тридцять вісім чотири нуль нуль чотири.
Кого запитувати?
Володимир.
Володимира. Ось, будь ласка, це автомобіль Володимира. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Nissan Qashqai. От люди просили, як буде Nissan Qashqai чотири на чотири. Чим він цікавий, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті тридцять шість тисяч пробігу, тринадцятий рік, панорама, шкіра, камера, без підкрасів, стан супер. дванадцять шістсот п'ятдесят, контактний телефон нуль шістдесят шість сімдесят вісім п'ятдесят два сімсот двадцять один. Ось такий Qashqai, завезений на фірму. Титанові диски, без підкрасів, акуратний по салону, не знищений, панорама.
Ось в такому стані. Що можете за автомобіль розказати?
Машина таки недавно заїхала, пробіг рідний, вся в рідній фарбі. По машині питань ніяких немає, кожна кнопочка все працює ідеально. Ходова так само, все, все в ідеальному стані. Машина варта уваги, звертайтеся.
Е, контактний телефон?
нуль шістдесят шість сімсот вісімдесят п'ять два сім два один.
Ага. Кого запитувати?
Володимир.
Володимир. Телефонуйте до Володи-, до Володимира і будете задоволені покупкою. Хтось шукає собі Nissan Qashqai. Рівенськ. Всім популярний Hyundai Santa Fe, десятий одинадцятий рік, два і два дизель, автомат, повний привід, чотири на чотири. Тільки заїхала, двісті сорок три пробі-, пробігу, контактний телефон нуль дев'яносто три чотириста тридцять вісім нуль вісім сімнадцять, ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. Ваш автомобіль?
В рідній фарбі.
В рідній фарбі, так. Ось такий автомобіль заїхав. Народ їх дуже по-, ну, полюбив. Через те, що, скажімо так, це такі, як міні-кросовер, недорогий, економний по солярці, високий по кліренсу і, скажімо, для населення він джип. Ззаді прицепний пристрій. Зараз, скажімо так, на сьогоднішній день на ринку їх купують, стараються люди знайти, щоб був свіжий, хороший двигун. На даний час ви тільки бачите свіжий автомобіль, який тільки приїхав. От на автоматі. Що можете за автомобіль розказати?
А?
Щось за автомобіль можете розказати?
Рідна краска, рідний пробіг, не кручений.
Рі-, Да, пробіг не кручений. Контактний телефон, кажіть.
Сім місць, а там е, на ценнику.
Сім місць на ценнику. Дивимося на ценнику. Контактний телефон нуль дев'яносто три чотириста тридцять вісім нуль вісім сімнадцять. Пробіг двісті сорок три, не кручений. Лендер, японський знову автомобіль. Розхід сім літрів, чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, об'єм два. Скажімо, цей автомобіль під капотом. Бачите, збережений цілий автомобіль. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, два і три, сто десять кіловат, тільки заїхала. Повний привід на автоматі. нуль дев'яносто три чотириста тридцять вісім нуль вісім сімнадцять. Телефонуйте до власника. Кого зацікавить такі кросовер.
Бюджетний кросовер Dacia дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. Dacia Duster чотири на чотири. Контактний телефон нуль дев'яносто три дванадцять тридцять шістдесят сім дев'ять сімсот. Dacia Duster. Кому потрібно по бездоріжжю їздити. Недорога в експлуатації. Так, на жаль, вона закрита. Комф-, не дуже комфортний автомобіль, скажу так відверто, е- в ньому сидіти, але на ці гроші він свою роботу виконує. От, і він просто простий, скажімо, в керуванні, в експлуатації. Нічого в ньому складного немає. Дешево обслуговується серед інших кросоверів. Тому багато людей шукає собі такого, да, да, таку шукає дачу, щоб доїхати, ну, десь додому, чи їздити, чи до якомусь фермеру. Кого зацікавило, телефонуйте. п'ятнадцятий рік, чотири на чотири, дев'ять сімсот. Контактний телефон нуль дев'яносто три дванадцять тридцять шістдесят сім. Чорний Hyundai Santa Fe, одинадцятий рік, дванадцять, тринадцять, вісімсот п'ятдесят, два і два дизель на кофейній кожі, пробіг сто сімдесят дві тисячі, контактний телефон нуль дев'яносто шість сто сімдесят п'ять п'ятдесят вісім тридцять три. Звати Ігор. Ось такі Santa Fe в чорному кольорі. Перевезений за кордону на титанових дисках. Закритий, на жаль. Коробка автомат. Отак можу вам показати. Хороша гума. Без пошкоджень. Чорний і на хромі. Вихлопні два вихлопа. Ось такі. Ось такий салончик. Не поцарапаний, не подертий. Кого зацікавив Санта-Фе. одинадцятий дванадцятий рік, тринадцять вісімсот п'ятдесят, контактний телефон нуль дев'яносто шість сто сімдесят п'ять п'ятдесят вісім тридцять три. Звати Ігор. Знову таки чотири на чотири, одинадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, рідня фарба, двохлітровий дизель, сто двадцять кіловат, один чотириста п'ятдесят. Контактний телефон нуль дев'яносто п'ять тридцять три нуль дев'ять нуль дев'ять сім. В чорному кольорі, на титанових дисках. На жаль, власника немає. Показуємо вам по стану. Ось так. На автоматі, де є власник, появився. Так, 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 десь ключа шукають. Ось так він виглядає. Ззаді на партроніка. Так, власник не може ключа знайти. Не можете ключа знайти?
Ну, є, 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 два ключі є.
Два ключі, відкривайте. Пок- Так.
Безключовий доступ даже.
Так.
Ось така по салону автомобіль. Так. Салончик збережений. Що по автомобілю розкажете, розказуйте. Обслужений, обслужений, кажіть, який автомобіль.
Все обслужено, є папочка документів.
Папочка документів. Контактний телефон. Так, контактний телефон нуль дев'яносто п'ять тридцять три нуль дев'ять нуль дев'ять сім. Звати?
Валерій.
Валерій. Запитувати Валерія, кому потрібно ось такий кросовер. Міні-кросовер Nissan X-Trail. Чорний колір на титанових дисках. Так, шкіряний салон. Той же самий японець на автоматі. Титанові диски, омивачі фар. Такі, знаєте, дивлюсь, бомбезний. Оптика не вигорівша. Чорний колір, але по стану, дивлюсь, такі акуратненькі. Так, дві тисячі п'ятий рік, ціна шість чи п'ять дев'ятсот, контактний телефон нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім двадцять два дев'яносто дев'ять. Nissan X-Trail. Ось такий кросовер. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Dacia Duster в білому кольорі на партроніки, дизельний автомобіль на титанових дисках. Білий колір. На жаль, механічна коробка передач. Автомобіль зачинений, привезений на фірму. Dacia Duster одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять два пробігу, вісім вісімсот. Контактний телефон нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять вісім нуль один десять. Dacia Duster. Santa Fe. Дивіться, на яких колесах приваблює автомобіль. Восьмий рік, чорточка дев'ять, нуль дев'яносто шість сімсот сімнадцять вісімдесят вісім сімдесят вісім десять дев'ятсот, два і два дизель. Ось вам такий Hyundai. На жаль, власника немає. В білому кольорі. Ззаді прицепний пристрій. Hyundai Santa Fe. Автомобіль, який полюбляє народ. От, купують часто як кросовер для їзди як у місті, так і сільське, ну, як, так само і по селу. Тут показано всі сервіси. Автомобіль свіжо пригнаний. О, спереді кінгурятник. Восьмий чорточка дев'ятий рік, контактний телефон нуль дев'яносто шість сімсот сімнадцять вісімдесят вісім сімдесят вісім десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Hyundai Santa Fe. Телефонуйте до власника.